Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL, це хардкор, поїхали! Так, продовжаємо. Ух, це новий мир, капець. Так, не дерево, дерево, дерево. Зараз. Мені потрібно дерево знайти, де воно? Йошкін матрьошкін. Де дерево? О, хоч якесь дерево я знайшла. Хоч якесь. В принципі. Зараз я не роблю це дерево. Коротше, роблю інструменти собі, то я повернусь. Пауза. Ребята, продолжаю я и так. Ну, наконец-то вийшла з цієї шахти. Я зараз йду робити собі інструменти. О, зараз що? Де сонце? Оу, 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 оу. Так, мені потрібно швидко палки робити. Хай буде 11 і палки, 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 палки. Давай, давай. Так, ніч хай мене буде ніч. Блін, це сюди, це сюди і все. Тепер кайло, сокира і лопата. Все, а, і ще піч. Все, все, все. Все, тепер все good у мене. Good morning. В принципі, можна сказати так good. Да блін. То я йду. В принципі, на охоту їди. Тільки не на медведей. Може, ви знаєте, вони мене вб'ють тупо. А я це не хочу, мені це не потрібно. Я це, знаєте, що візьму? Два мака. Один. І два. Все, норм, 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 що можу я вам сказати. Я поки йду далі. Яке далі, PSYCHO GiRL? Тебе тупо вб'ють. Хі. Скелет, кріпер, паук, зомбі. То ховайся. Знаєте, що де я сховаюсь? Тут. Тільки быстро. Все, тепер я закриваюсь. Тут закриваюсь і...
І тут. <laughs> Я знаю, темно. Та блін. Можна і так, можна, в принципі, тільки не то мені кришу зробити временную, щоб на мене ніхто не скакав. От. Все, тепер я можу йти далі. В принципі, копати. Ну так. То я копаю. В принципі. Якщо буде камінь, то я його буду копати. Так то я поки не бачу ніякого камню. Не бачу. Ні, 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 мені цей камінь поки не потрібен. Все, я закрилась. Ох, почекайте, почекайте. Зараз. Ух, як руки болять. Може, давайте я вниз буду копати. А, тут камінь вже. Короче, я почекаю, день почекаю, в принципі, тому що зараз тут ніч. Офігенна ніч, що хочу вам сказати. Так. Я копаюсь. Так, Я не вам, я наоборот не можу ніяк залізти в яму. Може, мені потрібно копати це? Знайти вугілля, потім желізко моє. В принципі, я не знаю, як тут вижити. Тупо не знаю, не розумію. Як і зачем цей мені мир дали зимовий? Зачем? А? Чому ви це робите? Я сама не знаю. Тут нема нічого, і не вугілля, нічого. Тепер як вибратись? Як мені вибратися? Алло. Ага. Дякую, дякую. І наоборот це закрию. Все, я закрила і буду стояти, нічого не робити. О, тут ішов скелет другий є, другий. Бо цей скелет є, цей скелет і... Який хоче мене вбити? Та ні, йдіть ви нафіг. Та йди ви нафіг. І своїми луками. Знаєте, куди йдіть? Нафіг. Ну, це я вас не кликала і не звала. Ось що ви прийшли до мене, господі?
Зараз. Це так, це так і це так. Ну, це поки буде бункер временний. Щоб мене ніхто не вбив, я не хочу це, я не хочу страждати, помирати. Help me, please. Як говориться. Давайте, утирки, помирайте, утирки. Це буде довго і безсмисленно, в принципі. Безсмисленна я ніч. Я знаю, зараз, зараз, зараз закопаю. Я зараз. Все. І ліпше я не буду, щоб я ризикувати не хочу поки. Поки я не хочу, не готова. Так. Та як ви мене задрали? І своїми луками. Реально ви мене задрали. Мимо мене стрельнув. В принципі, я не буду його агрити, я не хочу бути, щоб він на мене агрився. Ці два утирка. Не хочу я, не хочу, в принципі. От стрілу я можу взяти. Та ні, на замедлення ні, пішов він. Сраку той скелет. Вже мені довго стояти, чи що, я сама не знаю. Мені довго стояти так. Ховатися. Ну, я знаю, це сама розумію, що це на всю ніч. Ну, будь ласка, ніч пройди. Будь ласка, тому що я не хочу гинути. В принципі. Я не готова, я не готова просрати свої ресурси опять же і знову і опять. В принципі. Ну, будь ласка, не стріляйте по мені. Не стріляйте. Ой, як вони. Мені не подобаються ці скелети. Ой, і зомбі мені не подобається, і кріпер мені не подобається. Ну, хоча б Гоша нормальний, Гоша. В принципі. Так, Гоша норм. Я танцюю тверк. Я танцюю тверк, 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 тверк. Ну ок, потанцювала тверк. Тепер можна і далі. Та як ви мене задрали стріляти по мені і стріляти? Як ви мене задрали?
Що я вам зробила, алло? Що я вам зробила не то? Алло, алло. Алло. Ай, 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 мої сердечки, мої здоров'я. Ай, в мене немає їди, от бачите, в мене немає їди. То я чекаю, поки що був ранок і день. І потім можна було йти не за їдою. От, блін, він мене вдарив вже скелет, то я хочу їсти. О, скелет в броні вийшов. В принципі. Правда, в кожній я не хочу. Його не буду вбивати. Ну ладно. Кому я брешу? Буду його вбивати, тому хочу його захиститися я хочу. Так. Ну то нормально, я дирку зробила велику, що можна було відходити від скелетів, як я так і роблю я, в принципі. Зараз. Ой, які звуки вони іздають. Круто. <laughs> Так. В принципі. <laughs> Ребят, це довго. Це ранок буде. Я сама не знаю. Я чекаю, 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 чекаю. Тут безрезультатно. В принципі. Ладно. Мама, мама, ям, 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 ям. М'ямі. Ну, я сама знаю, що я розумію, що скелет так далеко не може стріляти, то я так і зробила таку ямку далеко, щоб скелет не стріляв по мені. В смысле, що? Ребят, мені це не кажеться. Чи я першу ніч тупо пересиділа? Та як ти мене задрав? Цим скелетом я 100% не зможу дратися. А, скоро ефект пройде. В принципі, скоро пройде ефект. То мені потрібно його почекати, перечекати, в принципі. Так. Давай, PSYCHO GIRL, давай, давай. Цей ефект зникає. І... Блін, як мені вижити без їди? Хоч одне я так думаю. Як мені вижити? Як? Алло, алло. Так, то я йду быстро йду. Та як ти мене задрав? Згори, скелет, гори. Я піду другим ходом. Вийду.
І той скелет не може. Не пропускає мене тупо він. Зараз почекай, щоб він згорів. Чекай, давай, згори, утирок. О, серйозно? А як? Тепер я тікаю. Тепер я тікаю, тікаю, тікаю. У мене 3 хп. В принципі, мені дав скелет лук і стрілу одну. Прикольно, що хочу вам сказати. В принципі. То так можна виживати можна. Це тільки вопрос времени, де їду знайти? Алло. Ви совсем офігели? Без їди мені як вижить? Ой, я бачу, портал розрушений. Я йду сюди. В принципі. Бо ти ж хоч там є їда, зараз подивлюсь я. То мені потрібно відхилити своє здоров'я. Та ви іздіваєтесь. Я це на всякий пожарний візьму, це візьму. І це візьму, все. І тепер мені, що мені їсти? Спрутов чи що? Я це не бачу смисла його їсти. Кроликів я не хочу їсти кроликів. Тому що, ну, не хочу поки. Поки я тут постою. Так, лук сюди, це сюди, це сюди, все. В принципі, це сюди, все. А ні, ще стрілу мені потрібно. Я би ще стрілу дав. Ого, прикольно. Я знаю, що це рідко випадає із того скелета, то я можу, в принципі, вижити. Так. То мені потрібна тільки їда його, яка там свиньї, вівці і кого там, корівки, в принципі, то в мене трошки є проблема. Друзі, де знайти їду мені, де і як? Я сама не знаю. То я буду шукати якось. Без їди я не можу вижити. Ну зможу, ну мене голод буде вбивати. Дайте хоч якусь їду, дайте. Я скоро здохну. Я в шахту поки не можу йти, у мене 3 хп. Ну, якщо б в мене була їда, а так то ніякої нема тут живності. Якщо була б живність, то було б нормально. В принципі, так живності ніякої нема. Так, ну я візьму один арбуз, візьму. Арбуз. Один.
Все, я взяла, то йду далі. Від ендерменів, в принципі. Ендермени не бачать, що там игрок за тыквой. Він не бачить. Він думає, що це якась тыква. Ну, в принципі, я йду далі. Так, будь ласка, PSYCHO GIRL, не помри. Очередной, ё-моё. Ох, слава Богу. Раз. Будь ласка, сохрани собі життя. Збережи його. Хоча б з 3 хп. А я моё. Та блін. І норм. Ну, у мене є блок землі, в принципі, 38 штук, то я можу піднятися, мені лінь. Паркурити лінь. Ну так, хай земля буде тут ліпше. І де ж є, де яка їда? Де воно? Алло. Ай, у мене тепер 2 хп. Чого я так скоро помру? Відчуваю я так. Я не хочу помирати, я хочу жити. Ох, як мені підніматись? Чи що гора, яка гора? Говерла? Чи що? Так, у мене є земля. Піднімаюся. Ого. Так, то. А! <laughs> Ну, PSYCHO GIRL! Ти скоро сама себе доб'єш, чим тебе моби доб'ють. Скоро. Та, будь ласка, живи. Та з одним хп. Ох. Давай, давай, PSYCHO GIRL. Ой, чую, чую, будь ласка, давай, будь ласка. Я її не бачу, я її чую. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ух, круто. Можу вам сказати я. Я її не бачу, але я хочу по паркуру піднятися наверх, до неї. В принципі, хочу. Давай, быстрее роби, не тупи, PSYCHO GIRL. І. Очередной. Все, забери. Де та вівця? Де, будь ласка, де ти? Умоляю, появи, покажись, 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 умоляю тобі. Тебе умоляю. Вже голодна. Я так до косточки голодна, як той волк.
Так. Вівця, вівця, вівця. Ти де так мекала? Ну, що показалось чи почулось? Ти де, алло? Ну що, ще наверх піднятися? Ну ок. О, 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 яка живність, живність. Дякую, дякую, дякую. Корівка. Дякую. Я буду ще поки шукати їду буду. Все, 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 тепер. Вівця, ти де? Алло. Ти де, вівця? Одна? Давай, давай, помри. Ну, да шерсть, ну блін, оце проблемка в мене є. Із вівцьою. Я буду підніматися наверх, я буду. Тільки треба землю мені зараз взяти. В принципі. Тепер я будуюсь наверх, будуюсь. І... Ух, є, є бой. Є бой, є бой. Ой, мені потрібно кудись йти. І шукати вівцю. А так то дві вівці потрібно мені. Ліжко я хочу зробити собі і поспати. Лягти, коли буде ніч. Ну, в принципі, скоро буде ніч, скоро. Сонце сідає, то це проблемка в мене. PSYCHO GIRL, передумай ліпше. Ого! Це моя здобич, моя, моя. Так як мені піти і не впасти? Я придумала. Буду так робити. Ні. Та не так. Я случайно, но мені надо тупо ліж. Так, друга шерсть тут є, я бачу, бачу, бачу. Може, волк убив її. Цю вівцю. Тепер пів хп в мене. Я сама себе скоро загублю. Ще одна шерсть і все. В принципі, одна. Як буде ніч, то я зроблю собі їду. А так то, хай я виживу. Ну ладно, коротше, була не була. Тепер це обичний мир. Ух. Зимовий мир мені надоїв. Именно зимовий.
В принципі, хочу вам сказати. Так, то мені треба знайти поки їду потрібно. Одну шерсть, одну, одну, одну. Тут шахта, в принципі, є. А тут обичний. Ой, я буду нет, знайти, нет, воно щоб не померти. Та як? Я сама себе вбила! От бачите, я говорила вам, що я сама себе вб'ю. Короче, ребят, зараз я вернусь. Так, с вами была PSYCHO GiRL, всем пока, там была PSYCHO GiRL, всем пока, там была PSYCHO GiRL, всем пока, там была PSYCHO GiRL, всем пока, пока-пока. Пока, там была PSYCHO GiRL, всем пока.